Вітаю всіх! Пропоную подивитися інформацію з потоку. Кому і прийшов, і про що прийшов час дізнатися. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. І пам'ятаємо, що розклади у нас загальні. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Перший варіант: ви взагалі будете проходити в цей день трансформацію. Трансформація може стосуватися будь-чого. Можливо, для когось актуальним буде питання того, що ви занадто себе накручуєте якимись страхами, переживаннями. Можливо, хтось планував перейти на іншу роботу, але якісь ваші певні страхи або прив'язаність до старого місця міцно тримають. Також, можливо, хтось уже отримає якийсь новий проект або нові можливості. І взагалі для когось, можливо, будуть такий день, що або такий період, що буде забагато метушні, біготні, і обставини змусять вас вживати якісь певні дії. Можливо, хтось отримає якісь новини або звісточки, які будуть змінювати ваші плани і можуть викликати у вас якесь хвилювання і взагалі такі, знаєте, тривожність буде якась підвищена. Якщо ви плануєте якісь зустрічі або проведення якихось заходів, то вони можуть не відбутися через ті обставини, які від вас взагалі не залежать. А хтось, можливо, зможе отримати навіть те, на що ви і не розраховували. Ну, а загалом вам іде така інформація, що, можливо, у вас буде певний період відчуватися послаблена енергетика, і через це можуть бути якісь певні проблеми із здоров'ям. Тому не ігноруйте і вживайте заходи негайно, якщо відчуваєте, що на те є причина, щось вас там турбує. Порада для вас буде така. Наразі ви будете проживати період, коли щось уже старе у вашому житті віджило, а нове поки що у вас не проявилося. Тому вам може бути і страшно, і незатишно в такому стані. <clears throat> Але вам рекомендується не чіплятися за минуле, відпустити те, що вже повинно бути зруйновано і забуто. Попереді у вас новий якийсь виток розвитку і нові можливості. Коли вам буде уже <clears throat> важко орієнтуватися в тих ситуаціях, тому що усвідомлювати все, що буде відбуватися, вам буде важко, дійсно важко.
Але все буде відбуватися доволі неочікувано, тому вам рекомендується змінити свій образ життя і діяти, ураховуючи обставини. В жодному разі не тримайтеся за те, що вже втратило сенс у вашому житті. Все відпускайте. Для когось, можливо, навіть буде актуально, що ви прибираєте, і вже є речі, якими ви не користуєтеся, то варто їх, можливо, або вже комусь подарувати, або взагалі десь винести із двору, щоб вас оця енергетика не тримала. Тому що, якщо ви хочете щось отримати в своє життя нове, світле, приємне, гарне, то позбудьтеся старого, тому що куди ж те нове може до вас прийти, якщо у вас, наприклад, все там забито якимись образами? Як до вас може прийти радість у життя, якщо ви тримаєте якісь переживання або хвилювання? Тобто відпускайте все минуле і йдіть сміливо у новий свій розвиток. Це був у нас перший варіант. Другий варіант, вам що потрібно почути? Колесниця. Другому варіанту потрібно було почути, що наразі, можливо, ви зможете зробити прорив із якихось певних ситуацій. Тобто нещодавно ви зробили якийсь правильний вибір. Хтось, можливо, обрав свій напрямок, хтось обирав собі партнера, хтось обирав нову роботу або ще що. Тобто щось нещодавно ви таке робили, десь ви стояли перед якимось вибором. І от коли ви його зробили, тепер вже до вас іде інформація, що ви його зробили правильно. Тому у вас такий іде період вашого життя активний і взагалі емоційно насичений. Можливо, хтось буде отримувати звістки, або нову інформацію, або нові пропозиції. Ви будете багато взаємодіяти з іншими людьми. Це буде така у вас основна тема на цей період. Також, можливо, у вас, для кого це актуально, можуть мати місце нові знайомства і якісь ситуації, що будуть пов'язані з вашими партнерами. Хтось може вирішити сімейні справи, і загалом це буде не тільки у вас такий період сімейних справ, але ще ви зможете налагоджувати ділові контакти, вирішувати якісь робочі процеси. І основна рекомендація для вас буде, щоб ви контролювали свої емоції і не переоцінювали свої можливості. Ну, тобто уникали перенапруження. Для когось, можливо, будуть актуальними поїздки, і ви будете в цих поїздках, наприклад, десь переміщуватися, але вам потрібно бути дуже пильним до своїх транспортних засобів і до стану на дорогах, тому що колесниця — це завжди рух, який попереджає про певну небезпеку. І ще, можливо, для когось у робочих питаннях якісь будуть відрядження або, можливо, активується конкуренція.
Тому підказка для вас буде така. Поспішні дії можуть привести вас тільки до проблем, тому вам рекомендується контролювати свої емоції, реакції, не поспішайте з висновками. Важливо вам дотримуватися <clears throat> певного контролю над собою. А ситуації, що у вас будуть, вам їх доведеться долати. Але ви повинні бути впевнені в собі, тому що успіх у будь-якому випадку буде за вами. Все, що у вас буде відбуватися, все у вас буде складатися на користь до вас. Головне, прикладайте зусилля, рухайтеся впевнено і не забувайте про свої транспортні засоби, а основне, контролюйте свої емоції. Це був у нас другий варіант. І третій варіант. Вам що потрібно почути? <clears throat> Король кубків говорить про те, що, можливо, ви вважаєте, що ви вже досягли якогось певного періоду, коли варто насолоджуватися життям або, можливо, вже відчувати свою самодостатність. Щось ви вже надбали в цьому житті, щось ви вже там проживаєте або прожили. Тобто у вас є вже певний результат у вашому житті. Тому у вас можуть виникати якісь необхідності, щоб ви приймали участь у справах близьких для вас людей. Або вам доведеться звернутися за допомогою до більш компетентної людини. Можливо, хтось буде звертатися до вас за фінансовою підтримкою, або вам потрібні будуть додаткові кошти. Ну і всі ці аргументи, всі ці <clears throat> ситуації, вам потрібно до них бути готовими. Для когось, можливо, буде актуальним на найближчий час це покровительство. Вам потрібно воно буде, або, можливо, ви самі будете комусь його надавати. Ну, а ще, можливо, хто вже партнерські стосунки свої хотів би почути, то на найближчий час ви будете готові сприймати свого партнера таким, який він є. Для кого немає на даний момент стабільного партнерства, то ви будете бажати створити свою родину і турбуватися про когось. Ну, загалом це також будуть більше <clears throat> довірливі стосунки, з розумінням будете ставитися один до одного. Якщо в робочих питаннях, можливо, у вас переговори там мають бути, все пройде успішно, і ви зможете отримати якусь добру пораду. В цей період до вас взагалі таке наближається якесь взаєморозуміння, підтримка і готовність взаємодіяти. Порада для вас і підказка буде така. Наразі, якщо вам потрібна підтримка знаючої компетентної людини, можете звертатися. А також, якщо до вас хтось звернеться, щоб ви його вислухали і підтримали, не відмовляйте. Беріть ініціативу в свої руки. Тільки пам'ятайте, що вам дуже важливо на цей період контролювати свої емоції, проявляти здоровий глузд, бути відповідальними при прийнятті рішень. Тож це був у нас третій варіант.